Ідеш собі, йдеш отак, а тут бац, загорожено і для великів, і для людей, пішоходів. Ні, ну то добре, що мені треба не праворуч йти, а наліво, точніше, ліворуч. А то, вон, бачите, все позагорожували, привезли машину з парканами. І зараз встановлюють там ще паркани. Бачите, тут теж прохід закритий. Ставлять паркани, щось будуть там, мабуть, ремонтувати, будувати. Не знаю, але проходи позагорожували, люди ще деякі проскочують туди, поки ще паркани не встановили. Але не знаю, як зараз туди ходити. Це придумали таке. Щось будуть ремонтувати чи будувати. Ну, хай ремонтують. Хай краще буде відремонтовано, чим там такі вже я бачу сходи. Вони ламаються, дорога там теж така собі була. То хай ремонтують.